Тож, чого нас зібрали?
Знову якась суперважлива новина, як завжди.
Щось вона сильно запізнюється.
Тьфу, де вона? Ми тут вже вічність терчимо.
Вітаю всіх! Сьогодні я зібрала вас тут. О, то ви тут. Тож, я зібрала вас тут, аби повідомити надзвичайні новини. Від сьогодні ми з вами будемо відомі як Супер Лиходійська Ліга Майнкрафту!
Перепрошую.
Що?
Будемо відомі як хто?
Супер Лиходійська Ліга...
Що ліга взагалі таке?
Неважливо! А що справді важливо, так це те, що сьогодні ми знищимо світ Майнкрафту! І тепер ніхто і ніщо не зможе нас зупинити.
Гей, Сете, тут темно, хоч око виколи. Нічого не бачу. Сподіваюся, тут немає нічого небезпечного. Ой, Сет, це ти? Ого, знаєш, тобі б дійсно не завадила дієта. А по обличчю наче голодючий.
Гей!
Тривай! Щойно ти був пухкий пиріжечок, а тепер сама шкіра та кістки.
Коді, я тутоньки.
А? Як дивно. Ти ось тут переді мною, а твій голос лунає десь позаду мене.
Що тут відбувається?
Монстри!
Гей, ми ненавидимо, коли нас так називають.
О, ні. Ну, піду но я звідси. Не хотів би я переривати вашу справу.
І куди це ти поперся? Нам якраз була потрібна жертва.
Жертву? Вибачте, але з мене кепська жертва. У мене астма, і ще й короткозорий, там у мене паразити, а ще мені подобається піца з ананасом.
Фу, гаразд, це остання крапля. Схопіть його.
Га? Гей, А ти хто в біса такий?
Guten Abend. Сподіваюсь, це фрау дасть мені представиться.
Завжди но, щось ти дуже схожий на Сета.
Не-не-не-не, nein! Хто такой отой Сет? Я всего лишь вчений. Звать мене я Свен і Рило. Так. І ця тваринка мій найамбітніший проект.
О, привіт, Сет!
Як бачите, воно неотйосане. Досі не може правильно назвати ім'я отца, яке Свен Єрило.
Ага? О, так.
І ти справді думаєш, що я на таке куплюсь?
Конечно, ні. Я дам вам доказ.
А? Добре, даю вам 2 хвилини, аби переконати мене, а якщо не вдасться.
Ну, видите ли, це творення, воно безсмертне.
Якого?
О, та невже? Цей хлоп що, дійсно безсмертний?
Ні.
Так.
М?
Безсмертний та дуже голосливий. <laughs> Ха-ха-ха, процес в процесі, понімаєте ли?
А ось це вже цікаво. З армією таких створінь, як цей, я б могла захопити весь світ.
Але навіщо?
Бо нам набридло, що гравці абузять нас. Отже, настав нам час змінити правила.
Вони отримують по заслузі.
Так, нарешті.
Бачити вам луку з нас ніколи!
Чудово сказано, друже.
Так, взагалі-то я не дуже люблю вибухати.
Ну, буде тобі, бадьорись.
Треба зробити всіх цих йолопків безсмертними, бо це єдиний спосіб підкорити собі Майнкрафт і знищити всіх цих гравців.
Дідько.
І ти допоможеш мені у цьому, свиньєрило!
Я? Тобто так, я, конечно ж. Але мені треба буде лабораторія і матеріали для роботи, багато матеріалів.
А про це можеш не перейматись.
Що ми тепер робитимемо?
Не хвилюйся, я відправлю її збирати тонну мотлоху, і ми втечемо.
Що?
Отже, я підготував список необхідних матеріалів. <laughs>
Млеко, туалетний папір.
Упс, це не той список. <laughs> Це для моїх інших експериментів. Ось правильний.
А? Так, ага, кістки, гнила плоть, прах пісковика, око ендер. Зачекай-но. Це не дропає з моїх прихвостнів. Що ти там замислив, га?
Ой, правда, що ли? Мені дуже жаль.
Га?
Ну, та-да, нам вже час. Прошу пробачення, що не можу допомогти вам з цим.
Ану стій! Здається, в мене ідея.
Супермаркет? Невже це так просто? Ого, тут справді все є! Так кльово!
Це зовсім не круто, щоб ти знав.
Вау! Хо-хо!
Я намагався нас визволити. Я нічогісінько не знаю про безсмертя. О, придумав. Треба вкрасти щось, а потім нас заарештують і заберуть подалі від цієї мегери.
Зрозумів, бос.
Телепень, ти маєш вкрасти щось велике та дороге. Нам треба, щоб тебе спіймали.
Так.
Добрий ранок. У вас є наша клієнтська картка?
Ні.
Чи збираєте наліпки?
Ні.
Бажаєте взяти участь у нашій акції?
Ні.
Чи потрібен вам пакет?
Слухай сюди, дурбило, хіба не бачиш, що я тут світ збираюсь захопити?
Так. Велике, будь ласка.
Окей.
Так, Коді, нумо, треба йти.
Ось так. Ще трішечки. Саме так. Майже вдалося. Ну ж бо.
Ти за все заплатив, приятелю?
А вже ж!
Ти на 100% впевнений?
Отож, настав час перевірити ваші зілля. Адже ти довго цим займаєшся, свин'ярило.
Гаразд, якщо я змішаю це як треба, вони мають відразу заснути. І справді, я думаю, що воно готове до тестування.
Ти!
Пересолено.
Упсі, секундочку, я виправлю цю проблемку. Ось так. Тепер все готово.
Гей ви! До дна!
Що я таке?
Я не думаю, що ця штука присипляє їх.
<laughs> Гей, виродку! Я твоя повелителька, і я тобі нака...
Хто хоче спробувати наказувати мені?
Коді, біжи!
Га? Хто вимкнув світло? Га? А, я знала, що це він. Так, ніхто не вб'є Сета, крім мене.
Вам мене не втримати.
Я не можу його довго стримувати.
Коді, тікаємо! За мною!
Нарешті моя улюблена частина! Втеча!
Коді, цей кнут зроблений з кріперів, тож треба, щоб ти кинув ось це в його кріперські частини.
Що? Це не схоже на втечу!
І це все, що ви можете, малі паразити. Що відбувається? Як це можливо?
Ха-ха. А? Ха? Гей! Колись я до вас доберусь, Сет та Коді!
Агамсь, я.
Аго, я тут якби догори дригом. Поверни мене нормально. Сет, вона доволі дивна сьогодні. Може, нам все ж таки варто купити той меч. Про всяк випадок. Аго, привіт, пане купець. Сер, той меч ще продається.
У мене зараз тут щит не відкласти. О, мені справді не варто було їсти ту шаурму.
Гей, Жизик, якби я хотіла тебе кокнути, я би тебе від падіння не рятувала.
Так, я про це не подумав.
Ну, тоді чого тобі треба? Знову намагаєшся нас обдурити?
Ой, зачільтесь трохи. Зараз у мене є справжня робота. Прям справжня. Але щоб її виконати, мені потрібно дістатися Енду. А оскільки ви мені дещо винні, гадаю, ви можете запропонувати мені свою компанію.
О, звичайно!
Ні, ні в якому разі. Ані шансу.
Негайно вирушаймо!
Ні, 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 ні. Енд. Подумай тільки. Окей, Сет, ми йдемо.
Та ти чого? Все буде добре.
Що, ти справді так думаєш? <laughs> Гаразд, знову здоров.
Просто призадумайся. Вона явно потребує нашої допомоги. До того ж, йти в Енд з кимось, кого є сила. Сила вітру. Було б дуже круто, чи не так?
Ну, коли я використовував силу вітра, ти не те, що був задоволений.
Коді, не їж його. Я кажу тобі, він отруйний.
Дурниці, такий гарнюній грибочок не може бути отруйним, а... О, О, мені здається, що в моєму животі назріває справжня буря.
<laughs> Я думаю, це не зовсім та буря, котру вона використовує.
А? Тьфу, гаразд, ну ми зробімо це.
Чудово! Але спочатку завітаємо до мого старого друга.
Хто там? Якого біса? Венді, ти?
Ви двоє знайомі?
Так! Він допоміг мені розпродати те, що залишилося. Ну, те, що залишили люди, коли втікали від мене. І тощо.
Венді, я не знаю, що привело тебе сюди, але я вимагаю, щоб ти повернула мою стіну на місце. Ну, будь ласенька.
Звичайно, але тільки тоді, коли повернеш мені моє око Ендера.
Я не розумію, про що ти говориш.
О, я дуже сподівалася, що ти це скажеш.
Добре, добре, я не
Запізно, мене вже не спинити.
О, чувак, це виглядає боляче. Я й гадки не мав, що можна ось так вивернути це на виворіт.
Добре. Око каже, що портал десь там.
До речі, навіщо взагалі йти в Енд?
Ну, скажімо, що у мене там назначена ділова зустріч. До речі, де твій маленький друг?
Що з тобою в дідька сталося?
Там цього був вибух.
Що ти маєш на увазі під вибухом? О, ні, ні, ні.
Ось, залиште цих хлопців на мене. Отак мені більше до вподоби. Тепер можна рухатись у нашому напрямку.
О, нам дуже пощастило, що вона на нашому боці.
Це скоріш ми на її боці.
Так, точно.
Ага! Усі сюди! Скоріш!
Подивіться, це портал!
Ой, та годі, він ще не активований.
Та помітив вже.
Га?
Отож, що робимо далі?
Тепер нам потрібно знайти Енд-Сіті.
Гей! Ой, дивіться, дивіться, пташка.
Ти що, яка ще пташка? Ми в Енді. Єдине, що тут літає, це дракон!
Ви дурні комахи.
Так, добре, якщо в когось є план, то кажіть його.
Ось план, сховаємося і благатимемо пощади.
Не хвилюйтеся, я з цим впораюсь.
Приготуйтеся зустріти свій. Стривай, що? Це та божевільна. Біжіть! Якщо вам дороге ваше життя, рятуйтесь! Божевільна повернулась!
Що?
Чуєте?
Венді повернулась?
Тікайте і ховайте!
О, ні, вона знову тут, забираємо звідси!
А тут було так хорошо по-домашньому.
Рятуйте своє життя!
А ти доволі відома в цих краях, так?
Ну, скажімо так, що я справила сильне враження. Якось я тут гуляла, і один ендермен кинув в мою сторону кіс-кіс. І
І?
я просто надерла йому дупу. Ну, оскільки всі ендермени виглядають однаково, то мені довелося дістати кожного.
Ти лякаєш мене.
А, що ти сказав?
А я сказав, що якби міг, то поставив би лайк під таким відео і прям колокольчик. Так. Ага.
Чудово! Нарешті ми тут!
А, вау!
Yikes! Що це взагалі за місце?
Ну, це досить популярне місце в Енді, і його завжди охороняють. Як їх там? Палкер, сталкер. Правильно, шалкер!
О, ти про тих диваків, які ховаються всередині блоків?
Так. Стій, звідки ти знаєш?
Ну, один із них витріщається прямо на мене.
Де неприємності, там і ти, га, Коді?
Гей, це ти вирішив піти сюди з цією пришибленою? Я ніколи не втягував нас у такі неприємності.
<clears throat> Вітаю вас! Я кур'єр від Трумфуд. Ви замовили велику піцу папіроні, два гамбургери, середню картоплю фрі та дієтичну колу. Все вірно. Тоді ось.
Завжди, ну, ти це мала на увазі, що в тебе є робота?
Так, я ж казала, що вона справжня. Ніяких злочинів. Ну, ось і все. Дякую за те, що обираєте. Гей, ви б могли мені дати підказку? Я ж прийшла сюди взагалі з іншого виміру. Ого, ти що, навіть на чай мені не міг залишити? А! Ось як! Добре, ви самі напросилися. Подавись цим!
Ти знаєш, наступного разу, коли ти захочеш піти кудись із нею, нагадай мені дати тобі ляпаса.
Так, я тут завинив.
Це ще нічого, прошлий раз було очень дуже гірше.
Що?
Минулого разу, коли вона була тут, було набагато гірше. Ну що було, то загуло. Давайте, я проведу вам невеличку екскурсію по Енду, принаймні по його останкам.
Вау, це місце дуже затишне.
Це точно. О, це, мабуть, їжа вчасно.
Добрий вечір. Ви замовляли гостру локшину, ще гостре тако і банановий шейк? Гаразд, це не моє діло. Ось ваше замовлення.
Ешлі?
Гей! Чи вам не здається, що я заслуговую на чайові за таку важку працю?
Так, звичайно, але ж ти опоздала на півхвилини.
О, тобі дійсно не варто було цього казати.
Півхвилини? Так, а вже ж, я тобі вірю. Мій гаманець!
А?
Обережно, леді, тут небезпечно. От, схоже, це був мій сигнал.
Це мій гаманець!
Я хотів це сказати.
А?
Нічого, дівчата, я вас захищу. Довбаний банан!
Вибач, то я ненавмисно. Це все через неї.
Не переймайся, таке буває.
Усе твоя подружка. Ей, ви таки вбити когось можете.
Ти взагалі в кого лучиш?
Слабенько не сіпайся!
Ого. А? Що це?
Ей! Дякую, Сет.
О, та не треба мені дякувати, я просто...
Ти наш рятівник.
Та дівчина ще та гаряча штучка.
Так, вона... Бомба.
Хвилиночку.
Чекай-но, я захожу в полум'я.
Ти просто мене б'єш.
А? Я взагалі-то намагаюсь. Забираю те, що сказав раніше. Це чудова ідея.
Що ж, я радий, що хоч комусь це сподобалось. Відчуття, ніби з мене щось вичавили. Вау! Воно розмовляє!
Думаю, грабіжник впустив його.
Я думав, це я таке відклав.
Ну що, матусю, ходімо.
Що це взагалі за яйце? І що мені з цим робити?
Я можу допомогти тобі. Зрештою, в мене багацько досвіду з тваринами.
На кой ляд мені ще одна собака?
Мортімер не собака.
Чим ти його годуєш, га?
У будь-якому разі це яйце, отже воно потребує тепла.
От гальмо, точно! Яйця відкладають, а потім на них сідають і...
А я думав просто покласти під лампу.
Не парся, у мене все під контролем. Геть. Ну, майже. Дідько!
Ай, Коді, ти як дитя мале. А тепер у тебе самого є дитинка.
Чому ти сидиш на ньому?
Ну, ти мені сказав тримати його в теплі.
Я казав, що йому потрібно тепло, як від лампи. Ти б не смажив млинці на дубці, вірно?
Що? Ти шпигував за мною, поки я готую? Знов за своє? Деяким з нас потрібен сон.
Коді, 2:00 ночі, ти з глузду з'їхав?
Та це ж не я, це яйце!
Гадаєш, я ідіот? У яйця немає рук, щоб ані писку до ранку. Чуєш? Я за тобою стежу.
Тож тобі потрібно тепло, а? Я подбаю, щоб скоринка не згоріла. Я витратив півдня на це, але воно того варте. Нарешті спокій і тиша. Мамочко, мені лячно. Знову ти! Ау. Ау. Ой. Ау. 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 Я тебе за це до Мордора відправлю! А?
Величезне спасибі! Ага! О, так.
А ще то був мій супчик.
Ви вибачайте, ми ж наче усі люди, всі роблять помилки.
Ну, як день пройшов?
Куди ви хочете це відправити, сер?
Будь ласка, якомога далі.
Amana uau uau. Ipani. Aki. Mako tu i. Mardu nutuha. Aika kahua.
Нарешті я вільний. А? Вау! Знову ти! Ну все, з мене годі! Подивимось, який ти міцний горішок. Так, ти правильно зрозумів. Я заберусь на самісіньку вершину і скину тебе вниз.
Навіть без великих орлів я зроблю це.
Чи могли б ви оцінити якість наших послуг за шкалою від 1 до 5?
О-о. Моя оцінка!
Ваш відгук дуже важливий для нас!
Ну все, є якісь останні слова. Тьфу, з мене досить. А, не може бути. Це справді ти?
Диви, як погода шепоче.
І що Коді могло знадобитися у такий шторм?
Всім привіт!
Хто це з тобою?
Хто це з тобою?
Мабуть, тепер я дійсно став татом. О! Скільки разів я маю тобі сказати? Це тато! Татко! Йди сюди!